Турійська селищна рада продала права оренди п'яти ділянок розміром шість цілих дві десятих гектара навколо озера Болотне в загальнозоологічному заказнику Озерянський. Землі перейшли у розпорядження бізнесмена Руслана Роговського, який орендує й саме озеро. Проте він не виграв жоден з відповідних аукціонів. Схоже, що цьому посприяла його конкурентка. Про це пише «Сила правди». Як зазначають журналісти, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Турійська селищна рада провела п'ять аукціонів з продажу права оренди земельних ділянок навколо озера Болотне. Саме ж озеро вже перебуває в оренді з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ним розпоряджається керівник Луцької міської федерації кікбоксингу, бізнесмен та волонтер Руслан Роговський. У Турійській селищній раді кажуть, що оголосили аукціони саме за його зверненням. Журналісти «Сили правди» зазначають, що на кожен з аукціонів прийшло двоє учасників – сам Роговський і підприємиця Валентина Чижевська. За землю жінка пропонувала більше, у середньому на двісті п'ятдесят гривень за ділянку. Одержавши перемогу, Чижевська не підписала жодного з договорів. Відтак лоти дісталися її конкуренту, себто Руслану Роговському. Як зауважують журналісти «Сили правди», договори п'ятирічної оренди Турійська селищна рада уклала з Русланом Роговським шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Журналісти зауважують, що Руслан Роговський з дві тисячі двадцять другого орендує ще дві земельні ділянки на березі озера Пісочне, фактично за двісті сімдесят метрів від Болотного. Журналісти назвали кілька моментів, які можуть вказувати навіть на родинні зв'язки з Валентиною Чижевською. Зокрема, навіть нібито укладення шлюбу, яке вони розірвали в дві тисячі дев'ятнадцятому. Щодо освоєння озера, то воно почалося задовго до аукціонів. Там в загальнозоологічному заказнику Озерянський орендував озеро депутат Юрій Савчук, як розповіли виданню «Сила правди» місцеві. Як зазначають журналісти, через три роки Савчука через суд змусили повернути ділянку. У дві тисячі дев'ятнадцятому історія повторилася. Озеро знову віддали в оренду. Цього разу товаришу Юрія Савчука Руслану Роговському для рекреаційних потреб. Тобто розведення риби змінили на відпочинок. На той час у бізнесмена вже була приватна земля площею дев'ять соток одразу на березі Болотного. Він придбав її у дві тисячі шістнадцятому році. Зі знімків супутника видно, що Роговський придбав заліснену ділянку. Згодом її розчистили, але, схоже, занадто захопилися процесом. До приватної ділянки приєднали ще шматок державної землі. І прямо там згодом виріс будинок, а землю під ним у дві тисячі двадцять першому році безоплатно передали у приватну власність Роговському. Журналісти зауважують, що на ділянках бізнесмена загальною площею сімнадцять соток наразі розташовані два дачні будинки із терасами. Перший площею понад сорок сім квадратних метрів, а другий – сто тридцять чотири цілих п'ять десятих.
Також там знаходиться господарська будівля. У Турійській селищній раді усе це пояснюють відсутністю узаконених меж заказника. Їх у дві тисячі дев'ятому погоджувала Турійська райдержадміністрація. Лише всередині дві тисячі двадцять четвертого року проєкт землеустрою меж Озерянського скасували. Позов до суду подала власниця ділянок на території заказника Тетяна Господарук. Жінка стверджувала, що її землі площею майже два з половиною гектара були включені до меж заказника без її згоди. А дізналася вона про це нібито лише у дві тисячі двадцять третьому році. Сам Роговський все пояснював приблизно так.
Знаєте, для чого я взяв ті землі? Щоб був просто порядок. Я побачив, що люди ставлять сітки, якісь лодки ходять. Колись сусіди порізали дерева і ледь не спалили там все. Хочеться бути в спокої. Якби не війна, то вже облагородив би для людей центральний пляж, хоч альтанки були б ширше пірс. Тут озеро раніше орендував депутат Юрій Савчук, але він не з дві тисячі тринадцятого там був, а напевно аж двохтисячних. Колись там диких качок розводили, відстрілювали, рибу розводили. Пригадує житель села Пересіка, на території якого знаходиться частина заказника Озерянський.
Валентина Чижевська також заперечує змову на аукціонах.
Я йому не сестра, ми просто друзі. Він виграв, я програла. Все, там ніхто більше не зацікавлений в цих ділянках, там болото. До того ж він роками платить в бюджет кошти. Ми потім між собою розберемося. Але ціль – зберегти природу. Все для природи.
Отож, наступні п'ять років прибережна смуга Болотного перебуватиме в оренді бізнесмена Руслана Роговського, який таким чином нібито збирається захищати природу. Однак зімітовані аукціони, де громада ймовірно втратила потенційний прибуток від чесної оренди, а також будівництво його приватних будинків прямо посеред заказника, викликають сумніви у щирості.